Подвиг переможців не підвладний часові, адже в роки Великої Вітчизняної вони відстояли мир для дітей і онуків. Ювілейну дату визволення України поряд із нами святкують зовсім небагато фронтовиків. У Кривому Розі нині проживає дев'ятнадцять тисяч ветеранів Великої Вітчизняної, з них п'ятсот сорок – учасники бойових дій, а визволителів нашого міста залишилось лише чотирнадцять. Криворізьких ветеранів вітали сьогодні на урочистому прийомі.
Вы наша гордость, наша сила, вы наша славная история. И мне кажется, я не, не кажется, а я уверен, что вы самый надежный тыл, который у нас есть. Хочу от имени мэра города Юрия Григорьевича Вилкула, от себя лично, от исполкома городского совета поздравить вас всех с этим светлым праздником. Я низко склоняю голову перед теми людьми, которые отстояли мир и свободу. И это яркий пример того, чему мы обязаны у вас учиться и чему мы обязаны учить своих детей, внуков и правнуков. Ведь не одно поколение выросло на ваших примерах, на ваших подвигах.
Уроки мужності, військово-патріотичні музеї у навчальних закладах, тематичні зустрічі. Наші ветерани прагнуть залишатись у строю, виховуючи своїм прикладом молодь. Сьогодні їх відзначали міськими нагородами. Для соціального захисту ветеранів Великої Вітчизняної в місті створена мережа послуг, працюють цільові програми, проходять акції. До кінця року будуть відремонтовані двадцять п'ять квартир фронтовиків.
Мы будем продолжать эту работу во всех направлениях, потому что вы знаете, что по каждому из ветеранов сегодня есть социальный паспорт, в котором каждый из вас написал о тех проблемах, которые есть в ваших семьях и лично у вас. Поэтому мы будем делать все возможное и обязательно сделаем, чтобы вы ни в чем не нуждались.
У січні тисяча дев'ятсот сорок другого року Володимир Тимофієв на Краснодарському вокзалі випадково відстав від потягу, на якому разом з мамою втікав від війни на Кавказ. Вижити тоді йому допомогли наші бійці. шістнадцятирічний лозуватський юнак опинився на фронті, з часом став артилеристом. Він досі згадує бої за Керченську переправу і жалкує, що так мало уваги зараз приділяють цій героїчній події в історії війни.
Четыре месяца готовили, э, готовились к наступлению через Керченский пролив. Вот. Меня, конечно, удивляет Днепр, Волга и другие, значит, водные э, преграды. Вот. Как-то, значит, пу- публиковали. А четыре с половиной километра водной преграды, ее, значит, не могли нигде опубликовать. Такую силу, понимаете, водную преграду, понимаете, вот, которую мы вот взяли и освободили э, Крымский полуостров.
Та сьогодні Володимир Олексійович у свої майже дев'яносто радо зустрічає вже сімдесяту річницю визволення України. Святковий настрій під час урочистого прийому усім сивочолим ветеранам дарували творчі криворіжці.